Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас 20 листопада, і ми знову продовжуємо аналізувати ринок закупівельних цін на зернові, олійні, бобові та нішеві культури. Крім цього, щоб бути в курсі всіх останніх подій, коротко розглянемо, яка зараз обстановка відбувається в аграрному секторі України та світу. Так як зараз йде активне збирання пізніх культур, пропоную з них і розпочати цей ціновий огляд. Кукурудза. Закупівельні ціни в портах та в напрямку західного кордону становлять від 6600 до 8550 гривень. По країні від 4800 до 6200 гривень. Це якщо продавати свій врожай кукурудзи офіційно по першій формі оплати. І неофіційно за готівку ціни тримаються в межах від 3400 до 5200 гривень. Найбільшу ціну пропонують в західній та південній частині нашої країни, а от на сході ціни є саме найнижчими. І там є проблема в деяких місцях, що немає куди ще здати свій врожай. За різними даними, продаючи сиру кукурудзу з поля, сьогодні знімають від 150 до 250 гривень за кожний тоннопроцент вологи. І тарифи на сушку по країні також становлять від 150 до 300 гривень. Для прикладу, на Нібулоні сушка кукурудзи з очисткою коштує 172 гривні за 1 тоннопроцент. Така дорога вартість пояснюється високою ціною на природний газ, дизельне пальне, дрова і вдобавок до цього зараз ще виникають серйозні перебої з енергопостачанням. Тому, щоб отримати хоч якийсь прибуток з цієї культури, фермеру потрібно намагатися зібрати чим сухіше зерно. Загальна ситуація на ринку з ціною на кукурудзу за цих останніх 2-3 тижня залишається досить різною. В дунайських портах ціни просіли на 10-15 доларів, 190 до 175-180 доларів. Таке цінове падіння можна пояснити високим ажіотажем з боку наших фермерів. Всі масово хочуть здати кукурудзу, тому що немає де її зберігати. І ще невідомо, яка на неї буде подальша ціна. Порти завантажені і трейдери навмисно знижують закупівельну ціну. Така ж сама ситуація в напрямку західного кордону. Поставки кукурудзи розписані аж до кінця цього року, і трейдери вже не спішуть так закупляти цю культуру. Зокрема, варто відзначити зниження активності польських та румунських покупців через покриття своїх потреб. Сьогодні європейські трейдери готові переважно купувати кукурудзу з поставкою на січень, лютий, березень. Проте українські виробники та, зокрема, наші трейдери, не розглядають такі довгострокові плани поставок, надіючись на наш власний морський експорт. Тому ціна знизилась з 230 до 210-215 доларів. Що стосується одеських портів, Там взагалі більшість компаній призупинили закупівлю кукурудзи, пшениці, соняшнику, сої і навіть на них не публікують актуальні ціни. Причина – це невизначеність по зерновій угоді, яка завдяки спільній роботі Туреччини, України та Організації Об'єднаних Націй буквально на цих днях продовжена ще на 120 днів, аж до 19 березня 2023 року. Як ми знаємо, до цього часу рашисти всяко намагалися зірвати нам цю угоду, обвинувачуючи Україну нібито в нападі на Чорноморський флот, підриві Кримського моста, а декілька тижнів раніше Бункерний взагалі заявив, що майже все зерно, яке експортується з України, відправляється в ЄС, а не в бідні африканські та азіатські країни, що є черговою маніпуляцією брехнею Кремля. Таким чином, рашисти знову шукали підґрунтя для шантажу України і усього світу, та цим загострювали світову продовольчу кризу. Проте, не дивлячись на цей шантаж, зерновий коридор знову запрацював. Гарантами виконання залишається Туреччина та Організація Об'єднаних Націй. Зараз між сторонами проходить узгодження, як буде саме відбуватися транспортування агропродукції. Повертаючись до цін на зерно, потрібно, друзі, розуміти, що всі ці політичні процеси, які зараз відбуваються навколо зернової угоди, негативно відбиваються на експорті і закупівельних цінах. Через простої суден зростає вартість фрахту, і в кінцевому результаті наші трейдери не можуть нашому фермеру запропонувати нормальну ціну. В такому випадку потрібно перечекати цей перехідний період, який може тривати від 2 до 4 тижнів. Як тільки все стабілізується і зерновий коридор знову почне нормально функціонувати, ціна на зерно в портах та, зокрема, по всій країні почне потроху рости вгору. Також Україна зараз працює над тим, щоб відновити роботу миколаївських портів. Це буде ще одним позитивним зрушенням у нашому експорті. Тому, друзі, варто частково притримати продажі кукурудзи до подальшого розуміння перспектив експорту та спаду напруги на ринку. Соя. Закупівельна ціна на цю культуру в портах та на різних переробних заводах становить в межах від 13 до 15 тисяч 600 гривень. За готівку ціна буде становити від 8 до 11 тисяч 500 гривень. За цих останніх 2-3 тижня соя також подешевшала на 600 тисяч гривень. Тривалі дощі, які в жовтні спостерігались майже по всій території України, досить негативно вплинули на якість вказаної культури. Більшість сільгоспвиробників реалізували в першу чергу соєві боби з високим вмістом вологи, не вважаючи доцільним витрачати кошти на їхню сушку та зберігання. В свою чергу, з покращення погоди, пропозиція сої в Україні поступово збільшувалася завдяки суттєвому прогресу збиральної кампанії. Це також тиснуло на закупівельну ціну. І вдобавок до цього, через перебої з енергопостачанням спостерігалось зниження закупівельної активності наших переробних підприємств. Зараз на ціну може позитивно позначитися це завершення жнив і поступове притримання нашими фермерами нового врожаю. Хоч виникають проблеми з енергопостачанням, все одно переробні заводи не зупиняють роботу і частково закупляють сою. Активний експорт через західний кордон і дунайські порти також непогано підтримує ціну. Но все одно, друзі, варто розглядати продажі сої, тому що за недавніми звітами збільшено світове виробництво цієї культури. Зокрема, в Бразилії очікується зібрати мегаврожай, що в подальшому може спровокувати падіння ціни як на зовнішньому, так і на внутрішньому ринку. Соняшник. Закупівельна ціна на цю культуру в портах та на різних переробних заводах становить від 13 до 15 тисяч 600 гривень. За готівку ціна буде становити в межах від 9 до 12 тисяч гривень. На внутрішньому ринку України ціна на соняшник залишається в стабільному діапазоні. Проте активність попиту сильно обмежена, оскільки переробні заводи, як і раніше, купують лише незначні об'єми для покриття поточних потреб. Водночас через активізацію експорту з України спостерігається поступове зниження цін з боку європейських покупців. На даному етапі для продажу соняшнику краще дочекатись відновлення нормальної роботи переробних заводів та експорту продуктів переробки. Пшениця. Спочатку назву ціни в портах та в напрямку західного кордону. Там другий клас пшениці буде коштувати від 7300 до 9500 гривень. Третій клас – ціна від 7200 до 9400 гривень. І фураж – ціна від 6300 до 6800 гривень. По країні ціни будуть становити від 5400 до 6800 гривень. Це якщо продавати свій врожай офіційно по першій формі оплати. І неофіційно за готівку ціни тримаються в межах від 3200 до 5400 гривень.
Активність на українському ринку залишається низькою через невизначеність щодо морського експорту. З іншого боку, попит європейських покупців також демонструє низьку активність. Покупці зацікавлені у поставках на дальні місяці. Це продовжує ускладнювати продажі та тиснути на ціни. Разом з цим логістика в напрямку західного кордону сильно перевантажена. Тому на даному етапі краще відкласти продажі до відновлення нормальної динаміки експорту та зниження ажіотажу на логістику. Ячмінь. Закупівельна ціна на цю культуру в портах та в напрямку західного кордону становить від 5800 до 7600 гривень. Якщо розглядати продаж офіційно по першій формі, ціна по країні буде становити від 4500 до 5400 гривень і неофіційно за готівку від 2 до 4200 гривень. Попит експортерів на ячмінь залишається обмеженим і зосередженим в основному на більш віддалені ринки, що робить ячмінь найбільш залежним від морського експорту. При цьому він не є пріоритетною культурою для трейдерів, що обмежуватиме потенціал росту цін. Зараз наші трейдери в основному зосереджені на експорті більш дорогих культур – кукурудзи, соняшнику, сої та ріпаку. Навіть попри суттєве зниження виробництва в поточному сезоні, ціни на ячмінь мають мало факторів для росту, а подальше здорожчання логістики може ще більше негативно відбитися на ціні. Тому у кого виникають проблеми з зберіганням зерна, може краще у цьому випадку продати свій врожай ячменю, а натомість засипати більш рентабельні культури, які можуть ще в подальшому зрости у ціні. Або, як з варіантів, пустити свій ячмінь на відгодівлю свиней, корів, бичків і таким способом збільшити додану вартість. Ріпак. Закупівельна ціна на цю культуру в портах та на різних елеваторах починається від 13 800 і доходить до 17 200 гривень. За готівку ціна буде становити від 11 200 до 13 600 гривень. Попит на ріпак в напрямку європейського кордону продовжує знижуватись через те, що місцеві переробні заводи поступово переходять на інші олійні культури. Це створює тиск на ціни та ускладнює продажі. Надалі суттєвого покращення ситуації не передбачається. Проте з активізацією зернового коридору можна очікувати на ситуативний попит у портах, чим можна буде скористатись для продажу. Ось, друзі, така інформація. А я на цьому буду вже завершувати цей випуск. Попрошу вас, підтримайте канал лайком, підпискою та обов'язково напишіть в коментарях, які у вас закупівельні ціни на зерно. Бажаю всім удачі, миру, добра і до зустрічі!